Божою допомогою ми доїхали до початку Донецької області. Ми привезли допомогу для жителів міста Покровськ та прифронтових сел. З нами отець Ростислав, який тут скільки років служив? П'ятнадцять п'ятнадцять років прослужив в Покровську. Зараз він приїхав до нас і вже є кліриком одеської пахи. Але як він знає, тут всі дороги є поводарем, то він приїхав з нами. Тож не переключайтесь, діліться відео і будьте з нами. Помощи не мамы а надежды, разве тебе, владычицы, ты нам помози, на тебе надеемся, и тобою хвалимся, твой боясь мы раби да не постыди. З Божою допомогою ми добралися до міста Покровська, до храму, де нас чекають люди, і будемо роздавати гуманітарну допомогу. і сестри, Ми ради вас привітати з сонячного міста Героя Одеси, по власні митрополіта Гафанка. Ми приїхали к вам сюди в неспокійне місце для того, щоб провести гуманітарну допомогу, їду, средства гігієни, фінанси, які ми зібрали на благотворительних ярмарках. Ми желаємо вам кріпкого здоров'я, Божої допомоги, сили все пережити, молиться за всіх нас. И от всего сердца примите от нас вот эти христианские подасты. Сухопересвященство, дорогі Гофангел, дозвольте вам щиро подякувати за вашу допомогу, яку ви сьогодні привезли, і ваші клірики доставили для тих людей, які сьогодні дійсно нуждені, яким необхідно сьогодні. Ця допомога. Ми щиро вам дякуємо. Дай Боже, щоб люди, які збирали цю допомогу, також Господь їх наділив радістю, любов'ю і миром, якого ми всі очікуємо. Спасибо з Господі, спасіба бача вам благодарності. Асугапангілу і всі є партії за велику помощь, которую ви не забуваєте Таке трудне время для нас. Ви все таки ділітеся своїм чим зможете, і допомагайте нам. Дякуємо і большое вам спасибо. З Божою допомогою поки лунають взриви, ми роздали допомогу і відправляємося далі до селища, яке називається Добропілля. Добропіля. В Добропілля до храму святої Трійці, де нас чекає більше 70 людей для того, щоб передати їм допомогу, яку було зібрано з благословіння нашого митрополита Одеського і змільського афангела для людей прифронтового міста. Дякуємо за допомогу, яку надали нам. Бажаємо. Доброго здоров'я, наснаги е, е, духовної. Що пам'ятаєте, що ми тут є на нашій землі. За це своєчасна допомога для нас щиро дякуємо цього серця. Не скакла. Дякуємо великому ангелу. Дай Бог здоров'я, нога блага і блага літа. і тим людям, що нам оказали таку допомогу. Це дуже велика справа, хай Господь вас щиро за це вознаградить. Слава Богу за все! Слава Богу за все! Слава Богу за все і Слава Богу за все! Слава Богу за все! Слава Богу, за скорби, за закон. Пусть Господь допоможе нам і всьому нашому українському народу, щоб мир осіяв в нашій землі і Божа благодать завжди була з нами. Хочу поблагодарить за ту тепло, за ту радость, за ту помощь, которую братья и сестры передают нам. В наше чулої времена садіси з любов'ю, свірового бога зони помочь матеріально фінансово. Вот, желаю вам тоже миру, і процвітання і влагає літа. Спасибо, зворі. За... Пусть Господь дарує многі, великі багаті літа. от цих наших прихожих основна місія нашої поїздки була в тому, щоб провести гуманітарну допомогу, кошти забрати людей на евакуацію. Но людей на евакуацію поки немає. Але основну місію ми зробили. Ми зробили добре діло, привезли людям допомогу та віримо, що це не остання наша поїздка. Ми будемо ще їхати, ще допомагати. А ви долучайтеся, донатьте і разом ми зробимо більше добрих справ. Бо добро об'єднує! Об